Шкода Octavia А п'ять з бензиновим двигуном один і вісім. Е, у нас таких автівок є чотири. чотири машини таких є. Ідемте, я вам про них розповім. Даний автомобіль йде в кузові ліфтбек, він схожий на седан, але в нього значно більший багажний відсік, титанові диски сімнадцятого радіусу, клімат-контроль, підігрів сидінь також присутній. Синій автомобіль з комплектації має круїз-контроль, задній парктронік, лінзована оптика, титанові диски шістнадцятого радіусу, і це у нас дві тисячі одинадцятий рік. дванадцятий рік має омивач фар, адаптивне світло, додатково комплект зимової гуми на титанових дисках і автомобіль також на титанах. Ще це повнопривідна версія, яка йде з мультикермом, клімат-контролем, навігаційною системою та заднім парктроніком. І на завершення також повнопривідна версія з оригінальним пробігом всього в сто двадцять дві тисячі кілометрів. Має передній, задній парктронік, омивач фар, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо та багато всього іншого. Від себе скажу наступне. Усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Тест-драйв у нас присутній, ми працюємо без вихідних. Приїжджайте до нас, ми вас чекаємо.